Усім доброго дня. Власне, важка тема повернення з війни. Я думаю, що сьогодні немає людини у цілому світі, яка напише нам рецепт, як повернутися з фронту. Тому що, перебуваючи на війні, єдине, про що ти мрієш, якщо тобі пощастить вижити, бо про те, що вижити, ти не, вже не мрієш. Ти розумієш, що смерть повсюду, вона поруч, і ти намагаєшся про це не думати, щоб не було страху, щоб, бо ти не можеш жити декілька місяців постійно, постійно в страху. Це тут можна потривожитись в тривогу і видихнути. Там такої можливості, на жаль, немає. І тому єдине, про що ти мрієш, хоча б на хвильку повернутися додому, обняти рідну доньку або батьків, і цього тобі достатньо. Але коли настає оцей прекрасний момент, коли тобі все-таки пощастило вижити, ти повертаєшся додому, а вдома тебе ніхто не розуміє. Світ той самий, але ти став іншим. Сім'я, яка для тебе є найближча і залишиться найближчою, тому що ти тепер їх так сильно любиш, як ніколи не любив до цього. Ти так цінуєш оце все, на що ти не звертав уваги, що це просто не передати. І, власне, починається складно. Вони тебе не розуміють, вони не розуміють, що відбувається з тобою. І тобі від цього складно, бо ти ж так мріяв довго повернутися до них. Виходиш в суспільство, а суспільство ще більше тебе не розуміє. Коли першого березня чи третього, перебуваючи в Херсонській області, я телефоную додому, мама каже, що вона на валідолі, їй дуже складно у Львові, і вона взагалі вже цього всього не витримує. Я кажу, мам, ти серйозно? Типу, ти ви взагалі про що ви зараз говорите? Але в неї є своя правда, у мене своя правда. І ти починаєш агресувати, тому що ти приїхав іншим, а суспільство тебе абсолютно не розуміє. Немає якогось такого рецепту, як людині повернутися з фронту, тому що, повертаючись сюди, твоїм супротивником є ти сам. І шанси у вас рівні, однакові. І чи ти перебореш самого себе, чи ні, це вже покаже час. Є тисячу програм. Хтось звертається до психолога і супер, хтось починає саджати квіти, бо хоче бачити багато життя, хтось активно займається спортом. Шлях у кожного свій, і кожна людина має віднайти цей шлях. І сьогодні держава справді робить багато гарних, класних програм для повернення людини з фронту, бо повернутися живим ще не означає повернутися з фронту. Мені видається, що немає жодної людини, яка пройде війну і на сто процентів повернеться з війни. Війна вже з кожним з нас назавжди. Але як навчитися жити з цим, оце вже завдання держави. Так як я очолюю ветеранську організацію з дві тисячі чотирнадцятого року, і, до речі, до лютого двадцять другого мені видавало, що я знаю, що таке війна. Як виявилося, ні. В лютому я зрозуміла, наскільки це е, страшна річ, і що війна – це, напевно, найгірше, що може бути з людиною. І е, Ми багато робили для ветеранів, і я думаю, що головним рецептом це все-таки є об'єднання ветеранів в якісь певні середовища. Звичайно, зараз дуже багато проводимо заходів в маленьких містечках, і я бачу, що представники громад завжди дуже бояться гуртувати ветеранів докупи. До прикладу, в маленьких громадах кажуть, ні, не збирайте, вони зараз там не виженуть з кабінету, вони почнуть ставити питання землі ще якісь. Але ветеранське середовище – це середовище, де тебе розуміють. Я вам скажу відверто, що з лютого місяця е, я не така супервідважна, як багато людей, я не бігла з автоматом, але мені приходилося з поля бою забирати тіла людей, роздягати їх, збирати всі речі в пакет, вести в морг і робити документи. І в цей момент ми робили в лютому місяці, в березні, коли в Вознесенську тривали активні бої, над тобою літало все, але ти ж не міг зупинятися, людей треба провести в остатню дорогу. Це було, коли ми в'їжджаємо в одне місто, воно вже не під нашим контролем, а під контролем окупанта. Це, це дуже-дуже важка робота, тому що на цей момент не було умовної лінії фронту. Ну і живих людей приходилось бачити дуже мало. Втрат дуже багато і цивільного населення. І коли я повернулася додому, моєю основною проблемою це було спілкування з живими людьми, тому що мені було страшно, що їх багато, вони рухаються, вони живі і немає обстрілів. І здавалося, правда, ми так мріємо про мирний час, те, що для е, цивільних людей є буденністю, для людей, які повертаються з фронту, це є проблемою. Навіть будь-які гучні виступи для будь-яких, чи гучні звуки для будь-яких людей, які повернулися з фронту, є великою проблемою. Тому мій рецепт повернення з війни – це точно об'єднання ветеранів. Тому що коли сьогодні, до прикладу, будь-якому військовому дружина скаже, давай сходимо до психолога, ти щось не спиш. Він скаже, сходи до психіатра, тобто ти мені тут діагнози не став. А коли побратим скаже, слухай, я був психолога, така класна, мені допомогло, мені стало, мені стало легше, пішли, він піде, тому що це інші речі. Знаєте, і коли сьогодні ми багато також спілкуємося з людьми і кажемо там, не питати військових, як ти, не говорити, давайте там, закінчуйте цю війну, я вже втомився, наваляйте цій небоєздатній руській армії, а всі мої побратими, виявляється, від дебілів загинули, чи як? Е, коли ми говоримо, не казати «я тебе розумію», бо не можеш ти розуміти, е, то нам теж кажуть, наприклад, одна пані каже, я вже десять років кажу, дивлюся в очі і кажу, я тебе розумію, і все нормально. Я кажу, ну а ви як думаєте, як ви говорите якісь фрази, зразу людина має вас бити, чи як? Тобто оці всі фрази докупи, вони людей дратують. І справді, от ветеранське середовище, середовище, воно таке самодостатнє, ем, і я думаю, що дуже важливо об'єднувати людей. Об'єднувати людей, які ем, пройшли війну, і тоді вони один одного, здорове середовище зробить тебе, справді, поверне тебе швидше. Я, до прикладу, повернулася сюди, е, важко, е, ніхто не говорить про ці стани, які з тобою відбуваються, ніхто не попереджає, розумієте? Коли ти вже вдома, в безпеці, піднімається тиск. Всі лікарі розглядають там інсульт, інфаркт, виявляється, змінюється гормональний фон, і він дає тобі великий тиск. В нас лікарі з цим не працюють. Гаразд, пройшли цю тематику. Потім кажуть, іди до психолога. Ну, про що мені з ним говорити? Що він мені скаже для мене? Хоча це теж неправильно, але я, наприклад, цього не хотіла. Коли ти, я дивлюся, як в нас з вісімдесятки Михайло Варварич, побратим, якому ампутували дві ноги, займається спортом, мотивує. Я дивлюся і думаю, Олен, ти що, здуріла? Ти ще смієш себе жаліти? Типу, та тобі взагалі супер повезло. Тобто радій життю. Є люди, які мене надихають. От я на них дивлюсь, але це люди, які пройшли війну. Також я би що хотіла зауважити, що дуже важливо. Ми сьогодні всі говоримо про роботу з ветеранами. До двадцять другого року Росія дуже багато вклала грошей, щоб зробити і спотворити образ ветерана. Ви бачите, що ми часто бачили, учасники бойових дій вибили шибу, учасники бойових дій там щось зробили, постріляли. Тобто, ну ми чомусь не чуємо, що лікар, адвокат чи інші професії щось зробили. Тобто я як адвокат, який працює по кримінальних справам, точно вам скажу, що всі професії роблять щось погане, але на цьому не треба акцентувати. Тобто Російська Федерація справді намагалася спотворити оцей образ. І в суспільстві часто існує і витає така думка, що всі учасники бойових дій якісь трохи нервові, якісь не такі. Я вам скажу, ні. Як показало повномасштабне вторгнення, це неймовірно витривалі люди. Це люди, які собі подавляють такі емоції. Повірте, те, що людина проходить на фронті, її тут вже, напевно, нічим не роздратуєш. Але вже якщо роздратуєш, от тоді вже та, тоді вже буде біда повна. І сьогодні теж важливо говорити про те, щоб суспільство було готове до повернення людей. Тому що сьогодні ми бачимо, як маленькі діти кажуть, а дивися, дивися, в тьоті нога металева. Сьогодні ми бачимо, як дорослі чоловіки показують на людей на протезах пальцями. І це ненормально. Ми маємо багато працювати з суспільством. Суспільство має бути готове до, що після перемоги повернуться дуже-дуже багато людей. І оце повернення з фронту їхнє також залежить не лише від державних чиновників, від, від того, що їм скажуть в відділі соцзахисту, а дуже важливо залежить, власне, від того, як буде реагувати суспільство, чи суспільство буде розуміти їх. Часто хлопці дратуються, во, ці цивільні, глянь, вони ж не розуміють, що ми проходимо. Справді, тому що наші захисники зробили так багато, щоб ми всі не знали війни. Якщо сьогодні нам навіть в Києві чи Львові здається, що ми знаємо, що таке війна, ні, вони роблять все, що ми не знаємо, що таке війна. Тому що е, тривоги, і це неприємно, взагалі війна, вона неприємна, але те, що відбувається там, це не для сприйняття людського розуму, це абсолютно до жодного сприйняття.
І я думаю, що важливо питання повернення розглядати в комплексі, говорити з суспільством, пояснювати, що ми ж всі бачимо, що не до кінця люди розуміють там гучними вечірками. Я пригадую, як мені складно було колись в сімнадцятому році чути салюти. От я інколи аж просто хочу зараз це біля сусідів зробити і запитати, вам як, правда? А вони на мене дивились і не розуміли, думали, що зі мною щось не так. Виявляється, ні, що люди, які проходять війну, вони ще самі стійкі. Розповідати можна багато, війна страшна річ, але я думаю, що кожен з нас робить і зробить багато. Важливо гуртуватися, говорити про проблеми, знаєте, тому що е, наші захисники, вони ж такі є, вони ж не завжди хочуть розповідати про відчуття. До прикладу, мене запросили в Варшаву на форум «Психологічна травма війни». Тобто я настільки відкрито розповідаю про всі оці відчуття і емоції, вони кажуть, ви знаєте, ми з ким не спілкуємося, ніхто про це не хоче розповідати. Я кажу, ну а що мені стидатися? Мені було дуже страшно, тобто, ну, немає людини, мені видається, який в цей момент. Тобто тут ракета пролетить по Львову десь страшно. Ви собі уявіть, коли в цей момент приїжджає артилерія, ракети і все на купу. Тобто це просто пекло. Як тобі усміхатися і говорити, що це не страшно, то тобі не те, що страшно, я навіть не знаю, які є відчуття, слова, щоб передати те, що ти там проходиш. Ну, але війна, вона має дві такі якісь дивні дивні сторони, що це саме страшне, що з тобою було, але це те місце, куди ти тебе чомусь завжди потім тягне, коли ти приходиш в цивільне життя. Тобто тут тема довга, тема на години, але важливо, що ми сьогодні зустрілися, важливо, що ми сьогодні говоримо про цю проблему. І я впевнена, що ми, як суспільство, зробимо усе для того, щоб нашим захисникам, які нам сьогодні дали змогу просто жити, було комфортно повертатися сюди, і ми зробимо усе, щоб вони поверталися до нормального життя, адже ну, це їхня країна, і вони, як ніхто, на це заслуговують. Всім дякую.
Дякую, Олено.